вісімнадцять жінок з Кіровоградщини отримали почесне звання «Мати-героїня». Такий указ підписав президент України Петро Порошенко з нагоди Дня матері. Звання присвоюють багатодітним матерям, які виховали п'ятьох і більше дітей. Втім, на Кіровоградщині таких жінок без звання набагато більше. З однією з них познайомилась Марія Староста.
Пані Оксані сорок два, звання матері-героїні вона поки не має, але має п'ятьох дітей.
Это моя награда, если честно говоря. Если многие хвастаются там машинами, домами, то я, честно, это мое сокровище, это действительно мое сокровище, мои дети.
Розповідає, не думала, що колись матиме стільки дітей, бо ж після перших пологів її ледь витягли з того світу, як і новонароджену шестимісячну донечку.
Ребенок не шевелился, это было шесть месяцев, и ну, как бы они заставили меня сделать искусственные роды, потому что другого выхода не было, потому что я такая распухшая была, руки, ноги и почки вообще перестали функционировать. После этого на следующий день меня хватал <laughs> микроинсульт. У меня начала парализовать руку и наполовину лицо. Врачи сказали, что мне категорически нельзя иметь детей. Вот, вот есть один ребенок, ну все, радуйтесь жизни.
Та вже через півроку вона завагітніла вдруге, потім втретє, і так через декілька років у сім'ї Безпалових було уже четверо дівчат і один хлопчик.
Старшая дочка Анастасия, она уже замужем два года. Потом дочка Мария, десятый класс заканчивает. Софийка, восьмой класс заканчивает. Маргариточка, четвертый класс заканчивает. И Никитка, второй класс заканчивает.
Пані Оксана розповідає, спочатку думала, не впорається. Допомоги в неї не було, окрім чоловіка Вадима, який постійно на роботі. Немає його і зараз, бо ж працює допізна на будівництві. Він у них головний годувальник у сім'ї, тому основне виховання залишається на ній.
Иногда действительно не знаешь даже, какие слова подобрать, чтобы каждого успокоить. Потому что каждый думает, что его обидели. На это, конечно, ну, нужно большие силы, чтобы, ну, действительно быть справедливой мамой.
Діти хоч і рідні, але різні, розповідає мама. Маргарита – художниця, Софійка – майбутній дизайнер, старша донька – вчитель, а Марійці подобається співати.
Це я так просто зараз співаю. Далі я планую, ну, якби, лікарем бути. Це мені якось більше, ну, не більше до душі, а просто е, співачкою. Зараз багато співачок і тому подібне, а от іменно лікарів хороших у нас в країні бракує дуже.
Син Микитка захоплюється футболом. Він у родині найменший, йому вісім. Торік пані Оксана зібрала всі необхідні документи, аби отримати звання матері-героїні.
Я еще не, не имею статус это, матери-героини, но уже подала документы.
Багатодітна мама надіється, що от-от його отримає. Втім, говорить, справжньою героїнею стане лише тоді, коли вилікує свою молодшу донечку Маргаритку.
У нее получается заболевание костного мозга. Из-за этого у нее пошло искривление позвоночника. Как бы, ну, диагноз не очень, как бы, ну, если честно, в Киеве Врачи не знают толком. Те операции, которые они предлагают, они очень опасные, и даже после каждой операции они не знают, в течение полугода будет ли ребенок ходить.
Наразі головне бажання матері – чим швидше побороти хворобу. Каже, здорові і щасливі діти – це найбільша нагорода для неї. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.